Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду, не згубивши слід, як птахи вертаються навесні. Притуляй мене, колихай у сні, повертай назад у дитячий світ. До тебе прийду у батьківський дім, як бусли вертаються навесні.
Я вдячна Богу, що ти в мене є. Хай вічно б'ється серденько твоє. Мамо, як я люблю тебе, мамо, ти пробач мені за все.
Коли чогось не знаю, я прийду до мами.
Хоча я вже доросла, та вона все знає.
А на твоєму обличчі розлетіли зморшки. Вони як птахи, що мудріш за Бога сонця. Ти мене навчила.
Дякую, мама, за теплі ранки з запахом какао і безпечного дитинства.
Дякую, мама, що кажеш гарною, навіть коли я малюю кривого котика.
Дякую, мама, за молитви, які берегли мене, навіть коли я не знала. Дякую, мама.
Дякую, мамо, що була моїм світлом у темному дні. Дякую, мамо, що
Дякую, мамо, за здатність любити. Я цього вчуся в тебе щодня.
Дякую, мама, за ці легкі слова.
Дякую, мамо, за ночі без сну, які ти віддала моєму спокою. Дякую, мамо.
Дякую, мамо, за молитви, які берегли мене і навіть коли я не знала про це. Дякую, мамо, за руки, що тримала, коли серце розпадалось.
Дякую, мамо, за те, що була моїм світлом у темні дні.
Дякую, мамо, за здатність любити. Я вчусь цього в тебе щодня.
Дякую, мамо, що вмієш обійняти так, що весь світ стає добрішим.
Мамо, що завжди чекаєш, коли я повертаюся додому.
Мамо, за любов, яка мов тиша, завжди поруч, навіть коли її не чути.
Ти найкраща, навіть коли втомлена. Ти найкраща.
Дякую, мама, за прості слова, які лікують краще за книги. Дякую, мама, за
Люблю тебе, тому що твої обійми найкращий дім.
Ти моя героїня.
Ой, супергероїня, тільки без плаща. Ти моя.
Мамо, твоя усмішка світліша за сонце. Мамо, твоя усмішка.
Мамо, за ночі без сну, які ти віддала моєму спокою.
Дякую, мамо, за теплі ранки з запахом какао і забезпечені дитинство.
Дякую, мамо, за поцілунок перед сном. З ним сняться найкращі сни.
Дякую, мама, що кладеш мені сюрприз у рюкзак, коли в мене контрольна.
Дякую, мама, за руки, що тримали, коли серце розпадалося.
Мамо, ти як тістечко, мила, добра і завжди додаєш радості.
Дякую, мамо, що береш мене за руку, коли страшно або темно. Дякую.
Мамо, тиша завжди поруч, коли її навіть не чути.
Завдяки тобі.